До 2015 року система оподаткування аграрного сектора була доволі ефективна. Вона давала можливість аграріям розвиватися і інвестувати в розширення виробництва, модернізацію. І в свою чергу це давало можливість збільшити виробництво, підвищити його якість. За цей час Україна вийшла на 60 мільйонів тонн експорту зерна. Да, зрозуміло, це показники кількісні. Потрібно прагнути сьогодні до більшої ступені переробки цих, ну, скажімо, продуктів, таких як товарів, як пшениця, там, ячмінь і інші. Але ж зміни, які почали надходити або почали які робитися в систему оподаткування в аграрному сектору, вони брутальні, вони нищать аграрний сектор. І якщо так далі буде, то наш аграрний сектор, ну, за років два, він, повірте, він стане просто невигідним займатися, він буде просто збитковим і ніхто не схоче цим займатися. І тому сьогодні аграрії зібралися для того, щоб відстояти свої права. Влада не хоче сісти і от сказати, чому вона так робить, скільки треба з аграріїв, що ми таке зробили, що нас так не люблять. З однієї сторони вони їдуть і говорять, коли аграрний сектор України, потенціал за кордоном. З іншої сторони, тут вони його нищать просто. Вони навіть завтра не будуть мати про що хвалитися, бо всі галузі знищені, розумієте? У нас зараз якраз на кордоні Хмельницької і Вінницької області стоять техніка, вони чекають, чи нас приймуть, чи не приймуть, якщо ні, то вони будуть, ну, іншого виходу немає, розумієте, та техніка буде не потрібна. Ще й хочуть землю продати, не буде де на ній робити, бо її куплять не українці, повірте, ви бачите, який сьогодні наш дохід, ви зможете купити сьогодні, не зможете, і я не зможу, розумієте? І так інші мільйони українців, тоді хто ж її купить? А з другої сторони просто їх цей податковий зашморг візьме зашме і вони не виженуть. Питання, що система оподаткування має бути в нас хоча б така, як в Європі. Тобто ми не кажемо дотації, бо в Європі є дотації, ми кажемо, що справедливо, щоб ПДВ йшло на розвиток виробництва, а не так, що вони хочуть сьогодні за рахунок аграрного сектору наповнити бюджет, розумієте? Тобто хочуть аграрний сектор забрати з нього всі гроші через систему оподаткування. Ну дивіться, мораторій на землю дуже болюча тема. Да, є 10% українців, 15%, які хочуть продати землю. Ми пропонуємо, створіть земельний банк, візьміть, викупіть людей, якщо є у них проблема сьогодні, вони треба конче гроші по нормативно-грошовій оцінці землю. Викупіть. Іншу землю не можна продавати, тільки держава може купити. Тому що як тільки ми почнемо продавати землю, ми станемо кріпаками. Українці її не куплять. Повірте, якщо навіть буде прописано, що українці через підставних осіб, сьогодні запускається там, якщо не продаж землі, то емфітевзис. Ну це, знаєте, що в лоб, що по лобу. Податки вимили 20 мільярдів гривень додаткових надходжень, які ми платили, ще додатково 20, понімаєте? Тобто кожна країна дає своєму селу, щоб він вирощував дешевший хліб, щоб він забезпечував продовольчу безпеку, а наша країна тільки витягує. От знаєте, якщо ви не експерт, то я вам просто розкажу. Оце так. Корова, її майже вже не годують, якоїсь там дадуть пістілки, а вона молоко ще дає. Її перестали, а вона дає. Пробують, думають, так, ми її візьмемо, шийку чекнемо, а ну буде давати чи не буде. Оце так зараз роблять з аграрним сектором.